Сьогодні ми з вами приготуємо пиріг зебра по класичному рецепту. Такий пиріг не тільки привабливо виглядає, а ще й дуже смачний, ніжний, пористий. Ну ніхто не відмовиться від шматочку такого пирога до чаю. Давайте приготуємо і будемо смакувати разом. До миски вбиваю яйця, бажано, щоб всі продукти були кімнатної температури. До яєць всипаю цукор та ванільний цукор. Тепер це все потрібно збити до пишної білої маси. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові відео. Якщо сподобається відео, підтримайте його лайком. Ось така біла маса виходить. Продовжую збивати, вливаючи молоко та олію. Тепер всипаю просіяне борошно разом із розпушувачем. Акуратно в одному направленні перемішую ложкою. Ось таке гладке та однорідне виходить тісто. Я його ділю на дві частини. Одна частина в мене буде біла, а до другої додаю какао. Для того, щоб какао гарно перемішалося із тістом, вливаю трішки молочка. Пиріг я буду випікати в роз'ємній формі діаметром 20 см. Дно і бока я застилаю пергаментом. Викладаю по 2 ложки кожного тіста, чередуючи його. За допомогою дерев'яної шпажки роблю ось такий малюнок. Відправляю в духовку, яка розігріта до 180 градусів на 40 хвилин. Готовність пирога перевіряю зубочисткою. Даю пирогу повністю охолонути і тільки тоді дістаю його із форми. Зверху заливаю його шоколадним топінгом і посипаю горіхами, але це робити не обов'язково. В розрізі пиріг надзвичайно гарний і дуже смачний, високий, пишний, м'якенький. Обов'язково скуштуйте. Бажаю вам смачного!